Яка реальна причина смерті настільки рідкісна, що важко уявити її можливість? У 1988 році в Буенос-Айресі, Аргентина, собака впала з будівлі, приземлившись на голову жінки, миттєво вбивши її і собаку. Потім ще одна жінка, яка стояла вражена тим, що траплялося, спостерігаючи з середини дороги, була збита автобусом. Після цього дуже скоро старий чоловік помер від серцевого нападу від шоку після того, як побачив обидві смерті. Все це сталося менше ніж за кілька хвилин. Я працював із чоловіком, у якого літній родич потрапив до лікарні з симптомами, що вказували на інсульт, і пізніше того вечора він помер. Я не пам'ятаю всіх деталей, але всі думали, що сім'я може подати великий позов доти, доки не прийшли всі лабораторні результати. У родича була форма лейкемії, яка діагностується приблизно 10 разів на рік у США, і ніколи не розроблено хіміотерапевтичний протокол, тому що ніхто ніколи не дожив досить довго для цього. Моя теща раніше працювала хірургом. Вона розповіла мені про пацієнта, який був у них ще в 90-х роках. Він помер через те, що стримав чхання. Виявляється, в той момент у нього в мозку лопнула аневризма. Я працюю в лікарні. Абсолютно здоровий 17-річний хлопець, який багато займався спортом, стримав чхання, коли розтягувався, і це зламало йому частину хребта. Він паралізований. Дуже сумно. Я чув, що під ліжком якогось чоловіка утворилася воронка і забрала його з собою. Це було так глибоко, що вони не змогли його знайти. Однозначно унікальна ситуація смерті. Це сталося в Флориді у 2013 році. Невинні люди опинялися в тюрмі за вбивство через те, що реальне пояснення смерті було настільки рідким і нечастим, що суди не вважали ці пояснення правдоподібними. Два випадки, які мені негайно приходять на думку: Лінді Чемберлен, де дійсно Дінго з'їв її дитину, і Кетлін Фолбінг, де четверо дітей померли від рідкої генетичної мутації. У Нідерландах медсестру Люсію де Берг помилково ув'язнили через те, що під її опікою померло занадто багато дітей, і якось вирішили, що це було вбивство, а не бездоглядність. Вона провела у в'язниці близько 7 років. Пізніше виявилося, що за зміну у неї було набагато більше смертей, оскільки вона була дуже доброю медсестрою, тому їй регулярно доручали найважчих пацієнтів на палаті, які, на жаль, також мали найбільше шансів померти. Про це є книга і фільм, обидва названі Люсія Дебі. Отримати удар у груди потрібний момент, щоб завадити роботі серця. Це неможливо передбачити або уникнути, і воно не залишає жодних клінічних доказів. Якщо це станеться, а поруч немає людини, яка володіє навичками серцево-легеневої реанімації, людина просто помре, не залишивши жодних слідів вбивства. Це сталося з гравцем у лакрос з моєї школи у 2000 році. Він впав мертвим прямо на полі. У кінці кінців це призвело до змін і створення законів в Нью-Йорку. Сміятися до смерті. 50-річний Алекс Мітчелл не міг припинити сміятися протягом безперервних 25 хвилин, майже протягом всієї телепередачі під назвою «Кунг-фу Каперс». І в результаті перенапруження серця у нього стався смертельний серцевий напад. Вдова Алекса пізніше надіслала Гудіас, які робили це шоу, лист з подякою за те, що вони зробили його останні хвилини такими приємними. Через те, що я багато сміявся, я майже помер. Все, що я знаю, це те, що у мене загострилася астма, і я так сміявся, що не міг дихати.
Наступне, що я бачу, це себе на дивані і мого партнера в паніці. У кінці кінців я прийшов до тями, і мій партнер сказав, що я втратив свідомість і побліднів. Протягом решти місяця моє тіло було наелектризовано. Це було так дивно. Тепер я не можу дивитись комедії. Фатальне сімейне безсоння. Ви не можете спати, доки не помрете, і це передається спадково. Є книга про цю родину під назвою «Сім'я, яка не могла спати». Жахливо, але вони продовжують сімейну лінію на протязі поколінь, спостерігаючи, як члени родини помирають від цього у віці від 40 років. У кожної дитини є 50% шанс. Неможливо визначити, переносять вони це, передають вони це далі, чи вони наступні. Це досить дико. Це не відбувається швидко, це триває рік або близько того, це жахливо. Одного разу ти більше ніколи не заснеш, але у тебе почнуться галюцинації, ти втратиш пам'ять, в м'язах будуть судоми, ти будеш все більше і більше втомлюватися без будь-якого полегшення. Від 1 до 2 людей на мільйон. 50-70 родин по всьому світу є носіями генетичної мутації. Зараз проводяться деякі тести, але жоден з них точно не передбачає. Це відбувається в віку від 20 до 70 років. Грецький філософ Есхіл загинув, коли орел впустив йому на голову черепаху, прийнявши його лисину за камінь. Для лисого чоловіка це однаково смішно і жахливо. Змінено. Одного разу на мене впав величезний жолудь з висоти приблизно 40 футів. Я подумав, що мені знадобляться шви. Зі мною все було в порядку. Я можу лише уявити собі, якби це була бісова черепаха. Патрісія Столінгс була незаконно засуджена за вбивство після смерті свого сина Райана 7 вересня 1989 року. Оскільки аналізи показували підвищений рівень етиленгліколю в крові Райана, влада підозрювала отруєння антифризом і арештувала Столінгс на наступний день. Вона була засуджена у 1991 році. У СІЗО народила ще одну дитину, у якого була діагностована метилмалонова ацидемія – рідке генетичне захворювання, яке може імітувати отруєння антифризом. Вони обидва померли від захворювання, схожого на отруєння антифризом. Другій дитині був поставлений діагноз вчасно, йому надали лікування і він вижив. Я тільки що прочитав сторінку у Вікіпедії, і молодший син помер у 2013 році у 23 роки. Не можу зрозуміти, чи це пов'язано з хворобою чи ні. Очевидно, в нього були деякі психічні проблеми, тому все могло бути ще більш трагічним. Борода чоловіка була такої довжини, що, намагаючись врятуватись від пожежі, він спіткнувся через неї і зламав собі шию, впавши зі сходів. Цей чувак також був мером, Ганс чи щось таке, Ганс Штайнінгер, мер Барнау в Австралії. Бороду зберегли, її можна побачити у місцевому музеї. Утоплення в пустелі. Хлопець потрапив у каньйон під час повені. Вода швидко вібралася в сухий ґрунт пустелі і залишила потопленика посеред пустелі. Бобер кусається, я завжди думаю про цього хлопця з Білорусі. 60-річний рибалка, який намагався сфотографувати бобра на узбіччі дороги у Білорусі, загинув після нападу гризуна. Бобер вкусив артерію чоловіка за ногу, внаслідок чого той стік кров'ю. Характер рани був шокуючим. Не слід недооцінювати тварину, яка може валити дерева зубами.
18 людей загинули в космосі, так що з 117 мільярдів людей, які коли-небудь жили, я б сказав, це досить рідкісне явище, але в той же час важко повірити, що їхня кількість не більша. Вмирати від розбитого серця. Через це я втратив батька. Моя мама померла в День матері у 2020 році. Мій батько, якого ніколи не було проблем зі здоров'ям, помер через рік. Просто повністю втратив бажання жити. У давньогрецькій енциклопедії X століття суду описується фольклорна історія смерті законодавця Дракона в Егінетському театрі. У традиційному давньогрецькому жесті схвалення його прихильники кинули на його голову так багато капелюхів, сорочок і плащів, що він задихнувся і був похований в тому самому театрі. Втоплення в ліфті. Пара в Тель-Авіві жила в будівлі, де був ліфт, що спускається в підземний гараж. Через дуже сильні дощі ліфт затопився, коли вони знаходилися в ньому. Я пам'ятаю, як багато років тому по радіо повідомили, що чоловік у відрядженні пробігав по пляжу в навушниках, коли його вбив літак, який здійснив аварійну посадку на пляжі. Божевільна, божевільна подія. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які ви знаєте випадки смерті, які важко уявити. І не забудьте подивитись наші інші відео. До зустрічі!